У мене зараз Катюша, бачите, в гостях. Ми з Катєю якраз працюємо над спільним проєктом, про який я вам вже казала. Наша бізнес-зустріч, яка буде коли, Катя?
тринадцятого липня на тринадцяту нуль нуль.
І дуже класна бізнес-зустріч. Я вам хочу сказати, це якраз та зустріч, та тема, яку ви від нас чекали. Пошук клієнтів, як себе проявити, як не боятися конкуренції і взагалі на що треба ставити ставки для того, щоб ваш бізнес був успішний. Ми з Катєю будемо проводити цей захід, вирішили зробити просто за символічну ціну. Катя, озвуч ціну, хай люди посміються.
Дівчата, шістдесят два злотих, приходьте, отримайте ті секретні фішки, про які ніхто ніде не говорить. А це наш досвід, наші інструменти, те, що застосовуємо ми, перевірено на практиці, і те, що реально дає результат. Тому запрошуємо.
Ми вас чекаємо, причому це ваш запит, ви самі були ініціатором зробити такий захід «Пошук клієнтів».